Так, зараз ми розглянемо приклад, як підготувати базову графічну модель для вирізання на лазері. Для цього вам треба спочатку зайти в Google. І тут ми підготували для вас вкладку «Корисні джерела». Натискайте на неї. Потім, як буде час, можете перечитати, що тут є і що вам корисно. Але потім треба йти на другий сайт, там, де є готові моделі для лазера або для плотера. Тут ви можете взяти будь-яке зображення, але тут варто враховувати два нюанси. По-перше, зображення має бути дуже деталізованим, а по-друге, воно не має розділятися на багато різних елементів. Ось, наприклад, якщо ми захочемо вирізати цю розу на лазері, то вона просто поріжеться на різні куски, які вам потім треба буде збирати. Тому вам треба зараз конкретно для цього відео підібрати якусь модельку, в якій немає цієї проблеми. Також ви можете ось вибрати якісь категорії, або вбити пошуку назву моделі, але це варто робити англійською. Зараз ми спробуємо підготувати оцю одиничку. Натискаємо на неї. Далі вам треба завантажити цей файл в форматі SVG. Ось нажимаєте «Завантажити SVG». Потім у вас тут в вкладці «Завантаження» натискаєте на цю іконку. І натискаєте на останній об'єкт. Останній об'єкт — це той, який ви щойно завантажили. Натискайте «Показати в папці». І у вас вже зразу буде обведено оцей файл, який ви щойно завантажили. Далі вам треба навести на нього мишку, натиснути праву кнопку миші, потім натиснути «Відкрити за допомогою» і обрати Inkscape. Так, далі треба трохи почекати, щоб воно відкрилось, і ось вже є в нас наша цифра. Далі згадуємо лайфхак з попереднього відео, як змінювати розміри. Затискаємо Ctrl, крутимо колесо, щоб нам було краще видно нашу цифру. І далі я вам покажу, як підібрати розмір цього зображення під те, який вам потрібен. Спочатку ви маєте натиснути на ваше зображення, воно обведеться такими контурами, це означає, що ви його обрали. Далі ви можете з ним працювати. Зараз прошу звернути вашу увагу на оцей рядок, там, де написана буква Ш, це ширина, і В це висота. І далі написана розмірність цього об'єкту. Вона може бути в міліметрах, в пікселях, в дюймах. Я раджу вам звикати до міліметрів, так як більшість розрахунків робляться в міліметрах. Обираємо міліметри. І, наприклад, вам треба, щоб ця цифра 1 була шириною 5 см.
Тому ви берете і пишете тут 50, нажимаєте Enter. І як бачите, от у нас з'явилася така проблемка. Одиниця стала якоюсь плюснутою. Тому згадуємо пораду з попереднього відео, як повернути дію назад. Нажимаєте зміни, скасувати. Чому так відбулося? Це відбулося через те, що зображення змінилось непропорційно. А для того, щоб зображення змінювалося пропорційно, вам потрібно затиснути оцей замочок між шириною і висотою. Натискаємо замок, змінюємо ширину на 50, натискаємо Enter. Все. Тепер наша модель змінилась пропорційно. Наступне, що вам треба зробити, це обрізати сторінку під розмір вашої моделі. Як це зробити? Натискаєте Файл, параметри документа, змінити розмір вмісту. Ось такі зелені стрілочки, які натискають на сторінку. Після цього ваш фон обріжеться до розміру вашого об'єкта. Останнє, що вам залишилось, це зберегти вашу модель. Як це зробити? Для цього натискаєте Файл, Зберегти як, обирайте розташування файлу. Якщо ви хочете зберегти на флешку, натискаєте цей ПК, потім обираєте флешку і зберігаєте туди. Або, якщо ви працюєте на ноутбуці, можете одразу зберігати на робочий стіл, вам так буде зручніше. Зараз в мене флешка не підключена, я покажу, як зберігати на робочий стіл. А логіка така сама. Натискаєте робочий стіл, потім пишете назву. Я, наприклад, напишу 1. Формат має бути Inkscape SVG. І натискаєте Зберегти. Якщо подивитись на робочий стіл, ось є файл, який називається 1. Ви його зберегли. І все. Процес підготовки графічного зображення готовий. Тепер ви можете з цим зображенням йти на лазер і вирізати його на матеріалі, який вам потрібен.